Ей! Друзі, радий вас бачити, маю для вас цікаву і доволі несподівану інформацію. Під час святкування новорічного наступу 2026 у грі з'явиться спеціальна додаткова глава бойової перепустки «СвятковийХаос». Тут бачите інформацію у вас на екранах, як воно виглядає. Це окремий святковий випуск, який має власну систему нагород, відмінну від стандартних сезонів бойової перепустки. Він не пов'язаний з основними главами і працює як самостійна подія. Проаналізувавши попередні додаткові глави БП, можна припустити, що структура буде схожа на 40 етапів прогресії та приблизно 10 днів тривалості. Але жетони бойової перепустки тут відсутні, система нагород буде іншою. За попередньою інформацією, у цій події може з'явитися преміальний танк 9 рівня. Це ще не підтверджено на всі 100%, але така ймовірність є. Серед гарантованих нагород унікальний член екіпажу з новою озвучкою, такі як Санта Клаус та Чарльз Крамповський. Також у святковому хаосі будуть святкові стилі, наліпки, декоративні елементи та інші ексклюзивні косметичні прикраси. Як працює прогрес? Граєш у випадкових боях на техніці 6 та 10 рівня, потрапляєш у топ команди за досвідом, отримуєш бали, накопичуєш ці бали, проходиш рівні. Або якщо хочете пропустити рівень, кожен етап або рівень можна придбати за 250 золота. Так само, як у звичайному бойовому пропуску. Отже, СвятковийХаос – це окрема святкова подія з 40 рівнями прогресу, власну лінію нагород, потенційним танком 9 рівня та повністю унікальною структурою без жетонів БП. Що ж, буду дуже радий, що ця інформація комусь пригодиться. Тож ставте вподобайки, лайки, діліться з друзями, пишіть коментарі, коментуйте обов'язково. І дякую, що подивилися це відео. Побачимося наступних.